Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка, яка може вас запутати. Нехай ситуації, як на малюнку, ніколи не трапляються вам на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля порушить правила, проїхавши в запланованому напрямку? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише водій червоного автомобіля. 2. Лише водій синього. 3. Обидва порушать. Та 4. Обидва не порушать правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. В кінці відео у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, кому ця задачка виявилась під силу. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня у моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору ситуації. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водій синього має намір проїхати прямо, а водій червоного повернути ліворуч. Ну і певна річ, що питання тут полягає в тому, чи правильні смуги для продовження руху зайняли водії. Ми бачимо, що дорожня розмітка дозволяє водієві синього автомобіля проїхати прямо та повернути праворуч, в той час як знак дозволяє лише поворот праворуч з цієї смуги. Водієві ж червоного авто повернути ліворуч дозволяє як розмітка, так і знак, який ще дозволяє і проїхати прямо. Очевидно, що водій червоної автівки правил точно не порушить. Ну, а як же бути з водієм синьої? Чим він має керуватися в зображеній ситуації? Все просто. Згідно до пункту 8.2 правил дорожнього руху, дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою, і керуватися в цій ситуації потрібно саме ними. Відповідно, проїхавши прямо, водій не виконає вимогу знаку напрямки руху по смугах і порушить правила. Мої вітання усім, хто впорався з цією задачкою та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.